Всіх вітаю, ви на каналі Сльози Ефіра, і сьогодні буде доволі таки лайтовий відос, на мою думку, тому що ми будемо ставити приблизні цілі на 2025 рік, прям вздовж і поперек. Я кажу зразу, що я не ванга, у мене немає карт Таро чи чогось подібного, тож просто чисто графічно будемо балаболити. Так, як побачили, в мене збоку була монета XRP. Зараз подивимося, що там взагалі відбувається. Я її був зафіксував по 2,7 долара. Ви приблизно ось тут. Скріншот, якщо що, прикріплю. Дуже хороший вихід. Мені подобається. Середня точка входу була в районі 50 копійок. Виросли до 2 доларів. Прекрасно, прекрасно. І я на виручку з цієї монети перелив іншу монету, а саме NMT. Дуже прикольно виглядає, як мінімум це є на ефірі. І по-друге, цю монету підтримує сам Bybit. Наступна монета це USTC. Так, з ним трохи слава зіграла погану долю, але я не вважаю, що це прям погано. Ой, не ця монета. Вже відвик її писати, бо давно не спостерігаю, але в будь-якому випадку я її купляв. Ну, хай буде з Bybit. О, точно, хай буде з Bybit. Тут є повний графік. Ну, майже повний, але нехай. Саме падіння як мінімум є. Зараз візьмемо регуляр. Дуже файно. Я її купляв перший раз тут. Ми тут вистрілили. Я не продав, бо я думав, що воно буде рости далі, але після цього падіння я ось тут от десь зафіксував 3 ікса. Так що в середньому десь ось тут от я її продався. А зараз я знову її купив після довгого такого флету, тому що вірю, що на цій монеті повністю маніпуляція не закінчена, а тому що цей стейблкоін не виводили з біржі, щоб можна було ним торгувати. В перший день так, тут були приколи, делісти, всякі новини. Але потім вони її назад прийняли і воно відскочило. Що, в принципі, хорошим знаком, і далі вона просто торгується. Вона торгується з 2022 року. Це 890 днів майже. Це купу років, просто на дні катається. І я вірю, що такі, ну, зараз я подивлюсь на дропстеп, щоб не балаболити прямо, щоб було видно, що там, як там. Так, USTC. Дуже хороший стейблкоін, як бачимо. Сентимент медвежий. Супер. Дивимося, на яких біржах торгується просто. Binance, OKEx, Binance, Gate, Bybit, MEXC. Коротше, на всіх біржах.
І вона на всіх є біржах після такого скаму і тривалого накоплення, я б так сказав. І це дуже прекрасно, як на мене, інвестиція з точки зору ризик-прибуток, тому що я сюди, кинув маленьку частинку від XRP. Дуже маленьку. Так що навіть якщо вона виросте десь на 50, а то й 70 центів, то це буде 1 до, як бачите, 1 до 32, 1 до 30. Що я вважаю доволі таки непоганим. А далі я просто закріпив позицію на HFT, бо він трохи таки відстає, але вірю, що не все так погано, як здається на перший погляд. Та додав позицію FLDO, так як в мене було відео на 50 іксів, ну і я і не перестаю вірити і чекати, що так і станеться. Ну, сильні дампи, але все абсолютно нормально. Тож, тепер перейдемо до прогнозу на 2025 рік. Так, залишається буквально зовсім трішки. Я гадаю, що 2025 рік почнеться саме зростання. Ну, на біткоїні це буде складно реалізувати, бо він вже так виріс. Давай якийсь альткоін візьму, хай буде DOT. Не знаю, чи воно мені подобається ця монета, чисто технічно. DOT з 2025 року я думаю, що буде просто впевнений ріст. Я не знаю, до яких значень, ну от просто. Далі, я думаю, що ринок прийде в фазу ейфорії, і після чого ми побачимо сильну корекцію доволі. Це буде пов'язано, може, з якимись геополітичними рішеннями в світі і тому інше. Та як було шахедами там на бітку. Я думаю, що це буде щось дуже схоже на альті. Тут дуже залежить все, докуди альта зайде трохи, але це не так сильно та й принципово. І я вважаю, що альтсезон на цьому моменті тільки-тільки почався. Це не є, так би мовити, кінцем і все, далі розворот і смерть. Я вважаю, що ми далі просто відскочимо і дамо ту саму найімпульсивнішу палку взагалі в космос, куди тільки, ну, можливо, неможливо. Там приймають і ETF, всяку-всяку срань. Вони вміють, вони знають це. От якось от такий от план на 2025 рік. Чітко, коротко і ясно. Я не можу сказати прямо по часових рамках і тому іншому, але притримуюсь приблизно такого плану. Альту поки що всю тримаю. Вона у мене вся валяється в стейкінгу, так що без діла нічого не стоїть.